Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословення Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, ви навідались до мене, і у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, Тобі не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь.
Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми святкуємо м'ясопусну неділю. Це вже передостання неділя перед початком Великого посту. Називається вона м'ясопусною. Що це означає? Що в первісній церкві це була, був останній тиждень, коли можна було споживати м'ясні страви. Фактично християни вже таким чином готувалися до часу Великого посту, і знаємо, що пости колись були дуже суворі. Так? І тому це вже немов би такий перший такий дзвіночок, що дуже скоро почнеться Великий піст. І ця м'ясопусна неділя пов'язана, як ми чули цю притчу про страшний суд. Про страшний суд, яку ми вже чуємо кожного року, яку ми вже, можливо, і знаємо. Дуже велика небезпека є підходити до Слова Божого з таким підходом, що я вже все знаю. Бог завжди до нас промовляє по-новому. В кожній нашій життєвій ситуації, в кожних тих подіях, яких ми переживаємо, в нашому душевному стані, в нашому відношенні до ближніх. Тому завжди хоче промовити до мене щось нове, то, що стосується особисто мене в теперішній моїй життєвій ситуації. І досить така довга притча. Ми чуємо, ну, сама притча називається «Про страшний суд». Заходіть, чекаємо на вас, якраз на вас. Слава навіки. <clears throat> Отже ж, це належить питання, то належить до вічних правд. Це й основа християнського життя. Знаєте, вічні правди. Що це означає вічні правди? Те, що Бог сотворив людину, дарував їй життя. А для чого Бог сотворив людину? Каже Ісус, ходіте, благословення Отця мого, візьміть спадщину царство, що було приготовлене вам від створення світу. Бог приготував для нас небо вже від сотворення світу. Він для нас це, цей рай сотворив. Так, перший е, шанс ми втратили, бо ми змарнували, ми знищили рай, той, який Бог нам дарував. Деякі люди думають, що можна буде тут рай збудувати. Ні. Не годуйте себе дар, е, дармими такими е, надіями. Тут раю ми не збудуємо. Тому, каже, це для вас я приготував. Тому Господь посилає Ісуса, який через своє життя, смерть і воскресіння відкриває нам нову можливість до вічного життя, дає нам свою науку, Свої заповіді дає, як ми можемо далі повернутися додому. Адже що це таке то є Царство Небесне? Це не є якась, знаєте, віртуальна реальність, якась матриця. Такий фільм є. Але це є мій дім. Мій дім, каже Ісус, в домі мого Отця багато осель. Для кожного з нас є там місце приготовлене. І так важливо віднайти ту стежку додому батька, який вже з розпростертими обіймами нас чекає, як в минулотижневій притчі про блудного сина. Е, зверніть увагу, дорогі мої, що Ісус в цій притчі не каже, не питається, а скільки ти молився, а скільки ти постив. Знаєте, так по-фарисейськи, часто ми так само можемо підходити до наших стосунків з Господом Богом. Так, ну, а я, я стільки вервичок відмолив, я стільки вже відпостив, я вже стільки поклонів відбив. Це не є головне, це важливо, це є засіб. Бо в часі Великого посту ми постимо, так, ми творимо добрі діла, ми приносимо покаяння за наші гріхи. Але найважливіше є що? Добрі діла. Милосердя, милосердя, милосердя. І навіть найсильніша віра, Ісус Христос, бачимо тут ікону Божого милосердя, сказав раз до святої Фаустини Ковальської, каже, навіть найсильніша віра без вчинків не має жодного е, сенсу, немає, немає того, того плоду. Тому наша віра, християнська віра, е, ми як послідовники учні Ісуса Христа маємо служити ближньому. Церква служить, нам Ісус служить тут на службі Божій, а потім хоче, щоб ми служили нашим ближнім. Не, не вимагає якихось надзвичайних діл, якихось справ, але зроби те від щирого серця, те, що ти можеш зробити. Скажи комусь потішливе слово, потіш того, хто сумує. А зараз біда велика. Бачимо, яке горе переживають багато українців, втрата рідних і так далі, війна, багато інших проблем. Потіш, подзвони, може, когось привітай. Маєш можливість, послужи, нагодуй голодного, напій спраглого.
Юдеї все це знали, адже в них то було прийнято також ті всі речі, окрім тут того, що в тюрмі Ісус додає. А в тюрмі що? Так, ці люди є на маргінесі суспільства відкинуті. Багато каже, так, вони відбувають своє покарання справедливе за свої вчинки. Але вони також обійняті Божим милосердям, вони також діти Божі. І потребують того вияву, того, тої любові, того милосердя. І тому жодним чином християнин не зможе оправдатися колись, бо той страшний суд таки колись буде. Він не буде такий страшний, він для декого буде страшним. А для декого це не буде страшне, страшним. Отже ж, не зможе оправдатися, чому ти мав можливість робити добро, а ти не робив. А чому ти не робив? А я про це говорив в своїй науці. І тому, дорогі мої, спішімо творити добро, поки маємо час. Сьогодні ми маємо час, завтра ми цього часу можемо не мати. Ми не знаємо, що буде далі. А життя проходить, як річка тече, дуже швидко. І з чим ми підемо на той світ? Вчора була заупокійна субота, ми згадували всіх від віку померлих християн. Вони вже не можуть заслужити собі нічим. Їхній час заслуги вже закінчився. Натомість ми ще маємо можливість чинити добро, робити милосердя, щоби ставатися подібними до нашого Небесного Батька. Каже Ісус, будьте милосердні, як і Отець ваш Небесний милосердний. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.